Розділ 2. Потім, по 14 роках, я знову прибув з Варнавою в Єрусалим, взявши з собою Тита. Пішов, як мені було об'явлено, і там виклав їм Євангелію, яку проповідую язичникам, а видатним окремо, чи часом недаремно я працюю або працював. Але навіть Тит, який був зі мною, будучи греком, не був примушений обрізатися. А щодо фальшивих братів, які приєдналися, щоби підглянути за нашою свободою, яку маємо в Ісусі Христі, аби нас поневолити, то ми їм ні на мить не піддалися, щоб істина Євангелії збереглася у вас. Стосовно тих, які вважають себе кимось, для мене немає жодної різниці, якими вони були колись, то Бог не дивиться на обличчя людини, адже ті, хто вважає себе кимось, мені нічого не додали. Навпаки, побачивши, що мені довірено Євангелію між язичниками, як і Петрові між обрізаними, адже той, хто допоміг Петрові бути апостолом між обрізаними, допоміг і мені між язичниками. Та визнавши дану мені благодать, Яків, Кифа та Іван, котрі вважаються стовпами, подали мені й Варнаві як співучасникам руки, щоб ми йшли до язичників, а вони до обрізаних, аби тільки ми пам'ятали про вбогих, що, власне, я і намагався робити. Коли ж Кифа прийшов до Антіохії, я особисто виступив проти нього, бо він заслуговував на докір. Ще до того, як деякі прийшли від Якова, він їв разом з язичниками. А коли ті надійшли, він став сторонитися і відмежовуватися, боячись обрізаних. Лицемірили з ним і інші юдеї, так що й Варнава приєднався до їхнього лицемірства. Але коли я побачив, що вони непослідовні щодо істини Євангелії, то я прилюдно сказав Кифі: якщо ти юдей, живеш як язичник, а не як юдей, то чому змушуєш язичників жити по-юдейському? Ми від природи юдеї, а не грішники з язичників. Знаючи, що людина не може оправдатися ділами закону, але тільки вірою в Ісуса Христа, ми повірили в Ісуса Христа, щоб оправдатися вірою в Христа, а не ділами закону. Бо жодна людина не буде оправдана ділами закону. Якщо, шукаючи оправдання в Христі, ми й самі виявилися грішниками, то невже Христос є служителем гріха? Зовсім ні. Бо коли я знову відбудовую те, що зруйнував, то роблю себе порушником. Адже через закон я помер, для закону, щоби жити для Бога. Я розп'ятий разом з Христом, і живу вже не я, а Христос живе в мені. А що тепер живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і віддав себе за мене. Я не відкидаю Божої благодаті, бо якщо праведність через закон, то даремно помер Христос.